Сьогодні, перше, що я хотів би вас запитати, це ви грішили цього тижня?
Естественно. Нет праведного ни одного, так написано.
Немає ні одного праведного. Добре.
Так, давайте ми трішечки уточнимо. Ми повинні на себе дивитися людськими очима, чи ми все-таки повинні дивитися так, як на нас дивиться Бог?
Людськими очима, так, як на нас дивиться Бог.
Так тоді Писання завжди звертається до нас святі.
В Ісусі Христі, да.
Так, а ми
Христос, да, в Ісусі Христі, безумовно. Христос нас очищує, але чи здійснювали ми гріх цього тижня в своєму житті? Всі грішні. Я думаю, що були якісь думки, да, неправильні, але ми прощені. Але сам факт гріха, я думаю, що був у всіх. До речі, завантажилися, не вийде це експромтом, але, знаєте, була така фраза, я думаю, що всі погодяться з тим, що ми боремося з гріхом, да? Ми хочемо його кинути, щоб він не мав над нами такої влади, як він має, позбуватися цього. Це дуже важко, бо ми маємо природу гріховну, тобто це є частиною нас. В нашій країні досить багато людей палить. Палить цигарки. І цікаво, що досить багато з них не хочуть це робити. Хтось робить, хтось хоче кинути, комусь це подобається, але досить багато людей хочуть кинути, палити. І от була така цікава одна фраза, її сказав Марк Твен, я думаю, що ви її колись чули: кинути палити легко, я сам кидав разів 100. Да. Взагалі, ми по природі любимо грішити. І нас тягне до гріха, як наслідок ми грішимо, якщо не маємо волі спинитися і не маємо Бога в серці. Але, знаючи Божий закон і вже розуміючи, що Богу подобається, що Богу не подобається, коли ми любимо Бога, наше бажання плоті, воно не змінюється. Нас все одно тягне до гріха, як пише Павло, да? Що я хочу робити гріх, але я розумію, що Бог цей гріх засуджує, що це не відповідає Божому закону.
Однак буває таке, що нам дуже подобається якийсь гріх, навіть не на рівні просто, да, нашої от плоті, а він нам дійсно подобається, от якось нас тягне до нього і розумом також. Тобто це таке якесь бажання, він є частиною нашого життя. І кинути його вже дуже важко, тому що як і паління, як нікотин є частиною вже біології, да, людини, так і гріх є нашою частиною. Це дуже важко кидати. І дійсно, як і казав Марк Твен, кинути грішити дуже легко. Ми це робили дуже багато разів. Але кинути і більше не грішити, не здійснювати той гріх, взагалі не грішити, на жаль, ми на землі не можемо. Тоді б нам не потрібен був, ми б перестали відчувати потребу в Ісусі Христі, якщо б ми б стали безгрішними. Але ми дуже багато разів грішимо, потім кидаємо, потім знову грішимо. В чому небезпека ось такої ситуації, коли ми дуже багато разів робимо якусь одну і ту ж помилку раз за разом, потім каємося, потім знову до неї повертаємося? Я хотів би, щоб ми почали наші роздуми із 5 розділу книги «Дії апостолів». Там записана дуже відома всім історія. Давайте початок прочитаємо Дії апостолів, 5 розділ з 1 по 3 вірш. А один чоловік на імення Ананій із своєю дружиною Сапфірою продав був маєтка, та із відома дружини своєї присвоїв частину з заплати, а якусь там частину приніс та й поклав у ногах апостолів. І промовив Петро: Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Здавалося б, люди хотіли зробити гарну справу, да? Пожертвувати якусь частину від проданого маєтка Богові. Я не розумію досить гарно мотивів Ананії і Сапфіри, чому вони збрехали. Вони могли спокійно сказати, ми хочемо дати тільки частину. Але вони пішли, сказали, що це ми все віддали. Мабуть, хотіли, щоб про них думали як про дуже жертовних людей, про дуже посвячених служителів. Але вони вирішують трошки сховати. Цікаво, що вони вирішили, що цей гріх, який вони скоять, він буде яким? Невеличким, таємним і невеличким, да? В Божих очах. Що вони якби роблять добро, але вони зараз зроблять невеличкий грішок, і воно якось добро має перекрити цей грішок, який вони роблять. Але ми бачимо, що такого не відбувається.
Вони обманювали себе в тому, що думали, що гріх, який вони роблять, він не є смертельним, да? Але вони дуже сильно помилялися. Цікаво, що вони не думали, що їх гріх такий смертельний, ну, досить, я б сказав, таки обґрунтовано, дивлячись на взагалі історію людства. Тому що якщо подивитися, то набагато гірші гріхи в житті взагалі єврейського народу, вони, бувало, не каралися Богом прямо смертю тут і на місці, да, без якоїсь можливості покаяння. Але так відбувається, що і Ананій, і Сапфіра, вони одразу відчувають наслідки того гріха, який вони скоюють. У цій проповіді я хочу декілька помилок стосовно мислення, стосовно гріха, які в нас є, щоб ми розібрали. І це перша помилка, коли ми думаємо, що якийсь гріх може бути або маленьким, або несмертельним. Відповідно, да? Якщо маленький гріх, він може бути несмертельним, це дуже велика помилка в нашому житті. Коли ми бачимо в своєму житті якийсь великий гріх, ми від нього намагаємося найбільше всього позбавитися, але знаємо, що є якісь такі маленькі грішки, да? Там вживання якихось негарних продуктів, які шкодять дуже нашому здоров'ю, про які писала і Елен Вайт також. Тобто, коли ми бачимо маленькі грішки і не спішимо від них позбавлятися, наші улюблені грішки, да? Свідомі грішки, це дуже велика помилка, коли ми думаємо, що ці гріхи не можуть бути тими, які призведуть нас до смерті. Ананій і Сапфіра думали, що трошки брехні апостолам, тобто вони, знаєте, вони думали, що вони збрешуть апостолам. Я думаю, вони розуміли, що Богу збрехати неможливо. Вони думали, зараз збрешемо трошки апостолам і все буде добре. Але ми бачимо, що брехня, навіть коли ми робимо щось добре, вона є смертельно небезпечною. Інша історія, вона трапилася трошки раніше. Вона трапилася внаслідок цього гріха також був смерть, але ця смерть була не одразу. Цей гріх, він безпосередньо привів до смерті. В класі суботньої школи ми трошки, в нашому класі трошки згадували цього персонажа біблійного, героєм його важко назвати. Історія згадана у Євангелії від Марка, 14 розділ, 10 вірш. Юда ж Іскаріотський, один із 12, подався до первосвященників, щоб їм його видати.
Іуда вирішує через своє срібролюбство піти і видати Ісуса Христа за 30 срібників. Елен Вайт пише, що 30 срібників – це була приблизна ціна раба в той час. Тобто Іуда, можна сказати, продав Ісуса Христа по ціні якогось звичайного раба первосвященника. Ця історія зради Ісуса, вона, напевно, є найсумнішою історією зради взагалі за всю історію людства. І навіть сам Христос сказав, що цій людині, яка його видасть, найкраще було б, що взагалі не народжуватися. Але Юда зробив свій вибір. Це не був останній гріх в його житті, але цей гріх все ж таки призвів його до смерті. Ми пам'ятаємо, що Юда любив гроші, і він любив настільки, що він готовий бути видати Спасителя. Але саме ця модель його поведінки гарно описується у «Христос. Надія світу». В книзі Елен Вайт пише, чому Юда зрадив і що він очікував. Юда спостерігав, як за його порадою Христос був міцно зв'язаний. Він був здивований, що Спаситель дозволив це зробити. З тривогою він прямував за ним від саду аж до місця його суду перед юдейськими керівниками. Юда весь час чекав, коли ж Ісус нарешті здивує своїх ворогів, повстане перед ними як Син Божий, обернувши на ніщо їхні задуми й силу. Цікаво, що у Юди був свій план. Він думав, що я зараз і грошей зароблю, і Ісусу Христу нічого не буде. Туди-сюди бізнесмен. Але такого, на жаль, не вийшло. І це, як ви думаєте, в чому була помилка Юди? Тут дуже велика. Він думав, що Ісус спасе себе, що це не призведе до його смерті, що його зрада, вона також не буде фатальною для Ісуса, ну вона потім фатальною і для Юди також стала.
Не розумів місії.
Не розумів місії Христа, не розумів Божих планів, да? Це є дуже велика помилка, котру любить робити багато хто із людей. Помилка в тому, що ми думаємо, що у Бога є 100% план, який має діяти на нашу користь, навіть якщо ми грішимо. Хтось думає, що Бог не дасть мені померти, да? Якщо, ну от я зараз грішу, але Бог мене помилує і почекає, поки я не виправлюсь, у Бога є план стосовно мого життя. І я йду по цьому плану, і інколи навіть на рахунок інших людей ми бачимо, які грішать, і ми думаємо, ну у Бога на все свій план. Дійсно, у Бога на все свій план. Але Бог дає повністю робити вибір людині і отримувати, да, наслідки за свій вибір. Бог У Бога всі рівні. Тобто, якщо людина, яка йде до Бога, вона буде відчувати наслідки своїх дій, як і людина, яка не йде до Бога. У Бога люди всі рівні. І це дуже велика помилка, нагадаю, друга, коли ми думаємо, що наш гріх, який робив, да, Юда думав, що Ісус щось там зробить. Юда думав, що його розуміння плану Божого, воно є правильним, і що в Божий план може вписуватися наш гріх, свідомий гріх. Цього робити ніколи не можна. І остання історія, і з нею пов'язана остання помилка, яку ми сьогодні розглянемо, можна сказати, передостання. Вона записана в книзі «Буття» з 23 по 26 розділ. Це та частина історії, яка нам потрібна. Сонце зійшло над землею, а Лот прибув до Цоару. І Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки та й огню від Господа з неба. І поруйнував ті міста і всю околицю, і всіх мешканців міст, і рослинність на землі. А жінка його, Лотова, озирнулася позад нього і стала стовпом соляним. Це також був, як і в житті Ананії і Сапфіри, останній гріх в житті Лотової жінки. Жінка Лота разом зі своїм чоловіком, з Лотом, вони певний час жили в Содомі. Да? Це був город гріха. Ми пам'ятаємо, що там не знайшлося нікого праведного, крім цієї сім'ї. Тобто там був надзвичайно великий відсоток грішних, безбожних людей. Це саме тому Бог і вирішив знищити це місто. Цікаво, що коли вони жили в Содомі, ми пам'ятаємо, що вони самостійно обрали йти в Содом. Авраам сказав: обирай, куди тобі йти, Лоту. Чи будь-яку сторону, яку ти обереш, ти підеш туди, я піду в протилежну сторону. Лот обрав комфорт, можна сказати, певний затишок для своєї сім'ї, якесь благополуччя. Але ми бачимо, як це подіяло на його жінку принаймні. Коли ми живемо у світі, який є гріховним, я думаю, що ви зі мною погодитеся, що зараз увесь світ, він схожий з певним чином на Содом і Гомору. Дуже малий відсоток людей є дійсно віруючими Богу людьми, дійсно праведними людьми. Я б навіть не сказав, що Лот був повністю, да, праведною людиною. Бог його вивів і його жінку.
Але ми пам'ятаємо, що Лот, він трошки не торопився виходити, да? Не поспішав виходити із Содому. Йому там подобалося, жінці подобалося до того, що вона ослухалася Янгола. Лоту також не дуже подобалася ця ідея тікати з міста, де в нього вже є хата, де в нього є діти, де його родичі. Ми, коли живемо в світі, де нас оточує гріх, ми починаємо звикати до гріха, і гріх вже не стає тим чинником, який робить наше життя на землі тут некомфортним, не таким комфортним, який би він мав робити. Да? Гріх, ми бачимо гріх, ми бачимо нецензурну лексику, ми бачимо обман, ми бачимо, як зневажають Бога дуже багатьма способами, закритими чи відкритими. Це все виховує в нас не такий сильний протест, коли це в нас оточує кожен день, який би міг бути, якщо б ми жили окремо. Але, на жаль, така ситуація стається, що ми не можемо, да, повністю відокремитися від цього світу. Помилка Лота була не зовсім в тому, що він пішов жити там, де є гріх. Помилка Лота і його сім'ї було в тому, що вони почали не бачити в гріху проблеми, і через це їхній комфорт, комфорт їхнього життя, він постав перед ними на перше місце. Тобто вони вже обирали не життя духовне, да? Вони вже обирали життя комфортне, і неважливо, що їх оточує гріх. Важливо не забувати, що ми живемо в оточенні, яке хоче нас навчити нормальному відношенню до гріху. Реклама, політика, медіа, все, що нас оточує, воно хоче навчити нас нормальному відношенню до гріху. Лотова жінка зробила останній гріх в її житті, тому що вона не розуміла всієї серйозності того, що відбувається. Їй дуже важлива була її там хата, її маєток, її родичі, які знаходилися, залишилися в Содомі. Але ми розуміємо, чому це сталося, чому для неї було важливо, що там залишилося, а не те, що вона отримала, коли вона пішла звідти. Ну, і жіноча цікавість, да, також тут зіграла роль, але вона, бачите, вона повністю ослухалася ангела. І це призвело до останнього гріху в її житті. Це говорить нам про те, ця історія, вона говорить про помилку, коли ми розслабляємося, живучи у світі, який хоче нас вбити, який хоче нас погубити. Тому що цим світом в більшості своїй керує диявол.
І є остання помилка. Я розповім невеличку історію зі свого життя. Це відбулося десь 1,5 роки тому, трошки більше. Я був у Івано-Франківській області, і так сталося, що мені дали покататися на мотоциклі, досить міцному, потужному мотоциклі, це спортивний мотоцикл. І все було наче непогано. Але вже коли я тормозив, там була не дуже велика швидкість, я не зміг вписатися, знаєте, як є круг і є островки безпеки такі, і там бордюр є. І мотоцикл не хотів повертати, і я в'їхав в цей бордюр, впав, трошки проїхався, і слава Богу, нічого не зламав. Слава Богу, відновлення пройшло успішно, але мені все ж таки було потрібно перебувати в лікарні. Я там був десь 4 тижні майже. Проблема була з тим, що мені потрібно було, там певна частина шкіри і тим, що під нею, воно відмерло від удару, і потрібно було трошки пересадку зробити. Але історія не зовсім про це. Коли я лежав в лікарні, слава Богу, лікування і все пройшло дуже гарно, я навіть змінив свою думку про медицину в нашій країні. Я почув ще одну історію про ще одного сина пастора, теж в Україні. І під час того, як я лежав в лікарні, крім того, що туди заїхав ще один постраждалий, впавший на мотоциклі, в нього набагато все гірше було, той син пастора, він в дуже сильну аварію потрапив. І він впав в кому, і всі дуже молилися за нього. Але, на жаль, він помер. Цікаво, що я їхав, Бог мене зберіг, я живу, я далі повністю, можна сказати, здоровий, відновився. І тут інша крайність. Тут наслідок цієї дії була смерть. І знаєте, коли ви бачите настільки близько смерть поруч із вами, коли вмирають люди, які не розраховували, ніхто не розраховує дуже швидко померти, да? Ось так от. Ви розумієте, що останній гріх у вашому житті може будь-який бути гріх. Будь-який гріх може бути останнім, тому що ми не знаємо, що трапиться наступної миті. Коли ми знаємо, що в нашому житті є гріх, якийсь свідомий гріх, і ми від нього не позбавляємося, Це є дуже небезпечно. Тому що коли ми будемо йти, нас може збити машина. Ми можемо потрапити в аварію на своїй автівці. Ми можемо не бути винні в цьому, можемо бути в цьому винні. Щось може впасти на нашу голову, наше життя може перерватися з дуже багатьох чинників сьогодні. Сьогодні ще додатковий чинник – це, да, війна. І коли ви розумієте, що кожен гріх, свідомий гріх в вашому житті може бути останнім гріхом в вашому житті, це трошки міняє відношення до того, як треба виправляти своє життя. Коли ви розумієте, що шанс виправитися сьогодні чи прямо зараз може бути останнім шансом в вашому житті, це змушує трошки по-іншому дивитися на те, як ми маємо позбуватися своїх гріхів. Дорогі друзі, диявол хоче, щоб ми відклали позбавлення наших гріхів на завтра, на післязавтра, на наступний місяць, на ще 5 років, тому що нам гріх цей дуже подобається. Сатана хоче нас обманути, сказати, що якийсь гріх, він може бути незначним, і ми робимо дуже багато доброго в нашому житті, що гріх, він нас не вб'є, ми ж, на чашу, да, вагів ми якщо поставимо, ми ж більше доброго робимо. Диявол хоче виховати в нас толерантність до гріху оточенням, яке в нас є. Диявол хоче змусити нас думати, що в Бога є план на наше життя, і він 100%, що б ми не робили, буде працювати на нашу користь. І цей план 100% призведе до нашого спасіння вічного життя. Ці всі думки хоче нав'язати нам диявол. Але Біблія каже: будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються й вашому братству по світі. Диявол ходить, ричучи, як лев. Він шукає будь-яку можливість змусити вас згрішити, свідомо згрішити. Також він шукає будь-яку можливість вас вбити, коли він розуміє, що ви зараз в такому стані, що якщо ви помрете, ви, мабуть, не спасетеся. Тільки Бог знає, хто спасеться, хто ні. Навіть диявол не може сказати 100%, хто спасеться, а хто ні. Але він намагається зробити все, щоб позбавити нас можливості покаятися.
Дорогі друзі, давайте будемо пам'ятати, що Божа благодать, вона є нескінченною в нашому житті. Але час благодаті, він, на жаль, в нашому кінці може скінчитися. Давайте не нехтувати тим часом, який в нас є, який вже відведений нам, і давайте не думати, що в нас 100% є завтрашній день. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Ісус, ми дякуємо Тобі за те, що Ти нагадуєш нам про те, що наше життя є дуже хитке. Наше життя, Господи, воно є дуже залежним від багатьох чинників. Ми знаємо, що Ти даєш нам дихання нашого життя, але його намагається перервати диявол. Дорогий Ісус, дай нам позбуватися від гріха, який ми вже зрозуміли, що він є частиною нашого єства, що ми робимо його свідомо. Дай нам не робити свідомих гріхів. Дай нам розуміти, що, Господи, наступне, що ми зробимо, воно може бути останньою нашою дією в нашому житті, останньою думкою в нашому житті. Наступна секунда може бути останньою свідомою секундою в нашому житті. Дай нам проживати кожну хвилину, кожну годину, як останню годину в нашому житті. Дай, Господи, нам розуміти, що неможливо запланувати відпочинок від праведного життя, тому що ми не знаємо, коли диявол буде настільки поруч, що ми більше не зможемо покаятися. Ми не хочемо бути як Юда, ми не хочемо бути як жінка Лота, ми не хочемо бути як Ананія і Сапфіра, котрі вже згрішили настільки, що отримали наслідки своїх вчинків і вічні наслідки, на жаль. Дорогий Ісус, дай нам розуміти всю серйозність боротьби з гріхом і бачити світ духовними очима. Амінь.